Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Возлюблені во Христі, дорогі брати та сестри. Притча. Один чоловік поїхав у ліс за дровами, втомившись від праці, він ліг відпочити під великим дубом. І знизу, дивлячись на гілку дуба, бачачи на ньому безліч великих жолудів, подумав, було б краще, якби на дубі росли гарбузи. З цією думкою заплющив він очі, і раптом упав один жолудь, і боляче вдарив його по губам. Тоді чоловік і каже: я помилявся, Бог розумніший за мене і добре влаштував, що на дубі жолуді, а не гарбузи. Якщо це був би гарбуз, він мене вбив би своїм тягарем. Так часто всі ми засуджуємо Боже творіння, замість того, щоб віддаватися на волю Божу. Хто віддався Його святій волі, той має спокій, а хто своїм розумом намагається все осягнути, той не іскусен в духовному житті. Щоб пізнати волю Божу, треба підкоритися їй. І тоді Господь своєю благодаттю буде навчати тебе. І хоча б хворий був той чоловік, чи бідний, але радісно буде на душі, бо здоровий він і душею, і розумом, і розумом бачить він Господа. І в смиренності духа любить його, і від любові тієї забуває світ. Такий приємний шлях до Господа для нашої душі. Амінь.